Алея з двохсот ялинок і сосен та персональна ополонка. З пафосом шацькі лісівники готувалися до приїзду головного лісівника Волині Олександра Кватирка. Принаймні про такі гостини на Водохреще для високопосадовця повідомляють активісти. Деталі у сюжеті.
Цю інформацію у себе на сторінці у Фейсбуку розмістив радник першого заступника голови Волинської обласної ради Андрій Білан. За його дописом, начальник обласного управління лісомисливського господарства Олександр Кватирко нібито натякнув директору Д П «Шацьке учбово-дослідне лісове господарство» Андрію Самолюку про своє бажання приїхати до нього на Водохреще і, відповідно, зануритися в ополонку. Тож він вирішив зустріти шефа з креативом. У Шацьку лісники вирубали для приїзду начальника двісті молодих ялинок і сосен та прикрасили деревцями алею до ополонки. Однак, за словами Андрія Білана, виявилося, що дарма готувались. Кватирко на купелі так і не приїхав. Цитата з соцмережі. Новоспечений посадовець Самолюк отримав крісло саме за лобіюванням Кватирка. Невже лісники – це інша каста? Для них спеціальні ополонки обладнують з алейкою сосен та ялин. Для них вже скоро і сонце спеціально світитиме. Маразм вищого рівня. Таке враження, що в Україну повернувся феодальний лад. Кінець цитати. Ми спробували з'ясувати директора Шацького лісгоспу Андрія Самолюка трохи більше про його гостинність, однак скидалося на те, на протязі двох днів він усіляко уникав розмов. На робочому місці його постійно немає, а на мобільний телефон він чомусь не відповідає.
З ким я розмовляю? А, це турбують вас телекомпанії «Avers». Мене звуть Вікторія Протолюк, кореспондент. Ми телефонуємо <clears throat> до вас з такого приводу. Хотіли би, ну, перш за все, поспілкуватися з вашим директором Андрієм Самолюком. Є він на місці? Був. А як до нього подзвонити, як зв'язатися?
На прийомну дзвоніть.
Це Шацьке учбово-дослідне лісове господарство, так?
Так, так.
А даруйте, чи можна порозмовляти з Андрієм Самолюком?
А його немає зараз на місці, що йому передати?
Е, а коли буде?
Не знаю, він від'їхав десь.
Вікторія Притулюк для новин на часі.